Ну що, друзі, центральне протистояння цього туру, одне з ключових в боротьбі за чемпіонство. Сіверяни зустрічаються з Kharakternikом. Команда Сіверяни в жовто-синіх кольорах, номер 17. Склад Kharakternika на воротах чемпіон України у складі Хіта. Пам'ятаємо, що Афанасьєв вже з м'ячем. Кидає на Селюка. Селюк розганяє атаку. Селюк. Селюк пробиває. Дінець. П'ята хвилина поєдинку. Небезпечний штрафний. Міщук пробиває, Афанасьєв на місці. Ще один удар. Повз ворота. Селюк пробиває повз ворота. Дядюнець відразу вперед. Удар 1-0! Неймовірно, Владислав Кузнєцов. 1-0. Kharakternik попереду. Селюк пробиває повз ворота. Удар повз ворота. Капітан Kharakternika, знову підбирання за ним. Стебловський можна пробивати. Передача, Мазайчук повз ворота. Центр на Стебловського, Савенко. Там Савчук. Не вдалося відібрати. Стебловський, підкат від Півторацького. Момент є, удар праворуч. 1-1. 1-1. Сергій Півторацький забиває. І зараз класно зіграв Півторацький. Центр на Стебловського, Савенко. Там Савчук. Не вдалося відібрати.
Удар. Дядюнець на місці. Момент. Дудар! 2-1. Забиває Дудар. Питання, чи не було там фолу проти Мазайчука. Удар. Удар заблокований. Момент. Кузьмак пробиває, Афанасьєв на місці. І тайм-аут бере Хрещук, Чумаков, Кузьмак. Кузьмак, Півторацький перехоплює. Вихід віч-на-віч, Півторацький. Півторацький. Тут Дудінець рятує команду. Довга передача на Зеленського. Селюк. Селюк хитає Савенка. Грає ліворуч. Зеленський. Чумаков проти нього. Це фол. І це п'ятий фол. Це п'ятий фол у Kharakternika. 5 фолів. І жовту картку отримує. Зеленський з м'ячем. Передача вперед. Селюк. Селюк проходить двох. Що він робить? І робить рахунок 3-1. Неймовірно. Зараз гра від Івана Селюка. Просто обігрує двох гравців Kharakternika. Зеленський з м'ячем. Передача вперед. Селюк. Зіграно. Дудар. Кузьмак. Стебловський. Праворуч. Чумаков. Момент. Чумаков! М'яч перелітає всіх в цьому епізоді. Кутовий. Перехоплення Kharakternika. Чумаков. Чумаков праворуч на Здерок. Здерок. Ще далі момент. Не забиває Kharakternik.
Петя, ось цей час, якщо що.
9:35, да?
Да. Здерок віддає на Кузьмака. Кузьмак пробиває 3-2. 3-2. Забиває Віталій Кузьмак. Петя, ось цей час, якщо що.
9:35, да?
Момент. Повз ворота Півторацький. Момент. Стебловський. Де на партнера. Можна забивати! Не залітає зараз гол. Ну, Kharakternik там тисне. Пізніше, давайте. Перед началом. Давайте після цього зараз дограйте. Момент. Селюк пробиває на місці. Дядюнець рятує свою команду. Чуєш? Ти можеш збігати, попросити там возле... Момент. Кузьмак не забиває. Продовжується поєдинок. Кузьмак пробиває повз ворота. Слав, Слав, отойдіть. Секунду.
Ну, 2 секунды.
Подожди, Виктор.
28 секунд. 28 секунд.
25 секунд, 26. 26 секунд. Время, время.
Можно вар подивитися? Вот этот эпизод последний.